Усього 3 дні залишається до старту сезону F1 2023 року. Як тепер виглядають команди, чого цікавого було за зиму і на що варто чекати в цьому році? Зараз розповім. Спецоперація з отримання чемпіонського титулу у Феррарі повністю провалилась, а тому Матія Бінотто все ж вирішив покинути пост керівника Феррарі, ну так сказати, за особистим бажанням. Його місце з цього року займатиме Фредрік Вассер з Альфа Ромео. Це звичайно добре, але краще поки що планку очікувань для червоних особливо не піднімати, адже це все одно ті самі італійці з їх італійськими приколами. Зміни відбулись і у Макларені. На місце Зайделя сяде італійський інженер Андреа Стала. В цій команді він ще з 2015-го, а останні 3 роки був директором з перегонів. До цього працював і в Феррарі. Зимні переміни не оминули і Вільямс. Хтось каже, що досягнення Йоста не сподобались керівництву. Сам Капіто заявив, що просто занадто старий для цього лайна з 23 гран-прі на рік. Як би там не було, замість Йоста Капіто тепер буде Джеймс Волс з Мерседесу. І так, це той самий Джеймс.
Valtteri, it's James.
Альфа Ромео ж таки зовсім не змогли знайти собі нового керівника, а тому їм тимчасово зробили Алуні Браві, який до цього був менеджером Заубер Груп. Могли б чисто по приколу позвати Бінотто, ну але ладно. Загалом же картина виглядає так. Тепер щодо самих пілотів. Міка Шумахера в Хасі замінив Ніко Хюлькенберг. Сам же Мік поки що на лавці запасних у Мерседесі та Макларені одночасно. В Кевіна та Ніко, до речі, дуже цікаве минуле.
Once again, most unsportive driver of the grid.
Замість Гаслі у Альфа Таурі прийшов новачок Де Фріс, який вже встиг стати новим найкращим другом Юкі Цуноди. Тільки П'єру цю фотку не показуйте. До речі, про нього. Гаслі тепер в Альпін. Французький бренд з двома французькими пілотами. Макрон має бути у захваті. А батя Стролла тим часом купив своєму сину нового діда. І тепер замість Фетеля в Астон Мартіні буде їздити Алонсо. Бажаємо йому успіхів. І, мабуть, головна подія на ринку пілотів минулого року, яку просто ну всі обговорювали, то Латіфі покинув Вільямс. Не знаю, як могла статись така жахлива несправедливість, але замість канадця тепер американець Логан Сержант. А, ну і ще там замість Ріка якийсь Оскар Піастрі у Макларен. Не знаю, хто це, вперше взагалі ім'я чую. Розкажіть, будь ласка, в коментах, хто він взагалі такий. Ну і наче все, Red Bull, Ferrari, Mercedes та Альфа поки без змін. Ось повний склад команд на цей сезон. Тепер про лівреї. Хто ще не бачив, ось невеликий спойлер. Вільямс без особливих змін, але виглядає круто. В Альфа Таурі, чесно скажу, засмутили. Якась вийшла каша з кольорів. Як для бренду зі сфери фешн, ну недобре, чуваки, недобре, погано. Хаас, чорний, виглядає потужно, а головне, без триколору. Ставлю лайк.
Астон Мартін знов півмашини нефарбованого карбону. Звикайте, це зараз норма. Загалом же непогано. Альфа Ромео. Ой, не та картинка. Ой, знов не то. А, о, ось. Якщо не звертати увагу на рекламу слотів, один з найкращих болідів сезону. А це вже напівчорний Макларен. Наче непогано. Головне, щоб оперативки вистачило. Альпін на перші три гран-прі та Альпін на залишок року. Крута вийшла Форс Індія, мені подобається. І ви вже, мабуть, помітили, що в цьому році на нас чекає багато чорних болідів. Це пов'язано з тим, що команди раптом усвідомили, що фарба має вагу, і найрадикальніше до цього питання підійшли у Мерседес. Йой. Тільки от лого відцентрувати не змогли, чи то для кращого балансу ваги в поворотах. Феррарі теж не з пофарбованим карбоном, але поки що червона, дуже гарно, в один ряд з Альфою.
Bandera!
І нарешті те, чого ви всі так давно чекали. Нова ліврея Red Bull. Вау! Ой, не та картинка. Це теж. І це наче. Це навіть не F1. А ось. А, ні, то минулорічна. Тепер та. Вау. Ну і трохи важливих новин. Компанія Ford оголосила про своє повернення в Формулу 1 з 2026 року. Будуть виготовляти двигуни Red Bull після уходу Honda. Це стане першою появою Ford в F1 з 2004 року. Цікавий факт, тоді вони виготовляли двигуни Ягуару, який в результаті був придбаний Red Bull. Одна з найбільших автоспортивних команд США Andretti об'єдналася з General Motors та почали підготовку до вступу в F1 під брендом Cadillac. Президент FIA Мохамед Бін Сулаєм прокоментував цю новину позитивно. Разом з GM Andretti вже будує штаб-квартиру в Індіані та Британії, а також наймає працівників. І якщо керівництво F1 не повставляє палок у колеса, в F1 з'явиться 11-та команда. Ленс Стролл нещодавно потрапив у аварію на велосипеді і через це може пропустити початок сезону. Точно інфи щодо стану його здоров'я поки немає, але можливо його замінить Феліпе Другович. Кімі Райконен стане батьком вже втретє, а отже шанси побачити його прізвище на подіумі десь через 18 років ще трохи підвищились. В Іспанії приберуть шикану перед останнім поворотом, і це дуже круто. А і ще там на Нетфліксі вийшов новий сезон Drive to Survive. Якщо хочете пригадати минулий сезон, дивіться.
Oh boy, here we go. <laughs>
На предсезонних тестах у Бахрейні явними фаворитами були Red Bull. Феррарі покращили швидкість на прямих, але погіршили контроль у поворотах. Але пілоти кажуть, що болід загалом став краще.
Feels like an evolution of last year.
А ще в них ніс від вітру погнуло. Мерседес перші два дні нічого особливого не показували, але потім поїхали в темпі топ-3. Найбільше здивували у Астон Мартін. Болід Алонсо не те, що був лідером мідфілду, а на рівних змагався з Мерсом та Феррарі. Також непоганий темп показали у Альфа Ромео. Макларен та Альпін наче щось приховують. Обидві команди проїхали найменшу кількість кіл та в цілому не показали результатів, гідних боротьби за четверте місце.
Тут можна побачити загальні зміни в порівнянні з тестами минулого року. І про зміни в регламенті 2023 року. Мінімальну вагу боліду знизили на 2 кг. Тепер вона становить 796 кг. Дно болідів піднімуть на 15 мм, щоб їх так сильно не трусило, і в Хемільтона не боліла спина. Піреллі дозволять використовувати новий тип гуми C0, тобто жорсткішу за C1. Тепер під час сейфтікару кругові не будуть обганяти лідера. Навпаки, вони будуть уповільнюватись і давати обігнати самих себе. Це дозволить зменшити час перебування сейфтікару на трасі та уникнути ситуацію типу минулорічної Монци. Ширину дзеркала заднього виду збільшили зі 150 до 200 мм. Кількість спринтів також збільшили в два рази. Чекаємо на них в Баку, Австрії, Спа, Катарі, Британії і Бразилії. Також ФІА планують протестувати новий формат кваліфікації. За новими правилами у Q1 пілоти зможуть ставити лише хард, у Q2 тільки медіум, у Q3 софт, поки лише у двох гран-прі. Також хочуть пофантазувати з DRS і дозволити пілотам відкривати його одразу після старту, а не через три кола. Всього на нас чекає аж 23 етапи. Ось о повний розклад. Без Франції, зате аж з трьома гран-прі в США, включаючи дебют у Лас-Вегасі під кінець року. Цей рік у формулі обіцяє бути цікавим. Як покаже себе Піастрі, чи зможе Хюлькенберг нарешті отримати свій перший подіум, та чи вдасться Феррарі нарешті скинути з себе клеймо клоунів та разом з Мерсами поборотися за чемпіонство Редбулу. Ось передбачення на сезон від мене. Також діліться своїми очікуваннями в коментах. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!